Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Jesus, якого хріна?
А, принц, ось ти де. Принц, ти тут, мій хороший, ти тут.
Принц? Саша, я, звичайно, дуже б хотіла, щоб мене своїм поцілунком розбудив принц, але не чотирьохлапий. Поясни.
Це мій пункт із списку «Встигнути до тридцяти». Я завжди мріяла про собаку. Але батьки мені ніколи не дозволяли. Якось вони подарували мені настільну лампу у вигляді собаки і сказали, що це лампу-тер'єр. Ти ж теж про мене мріяв, да? Да.
Щось у твого принца абсолютно немає манер.
Просто принцу дуже сподобалась твоя кришталева туфелька.
Саша, ми це мали обговорити. Що це?
Дівчат, а хто купив цей паштет? Просто бомба! Я коли відновлю кафе, хочу такий в меню додати. Ну що?
Хіба що ти збираєшся відкрити кафе для собак?
Ця собака погризла мої брендові туфлі. Іди сюди, якщо я тебе зараз, я з тебе зроблю туфлі.
Не чіпай мою собаку. Я за неї купу грошей відвалила.
Точно не більше, ніж я за свої туфлі.
Це мальтіпу. Якщо тобі не подобаються його дизайнерські правки, я готова це компенсувати.
Цей смердючий Гуччі ще не встиг з'явитися, а вже дістав. Так, хто голосує за те, щоб ця чупакабра звідси звалила?
А що я? Я звикла, щоб в хаті якась живність бігала.
Могла би підтримати.
Йокала мене, я вже повинна була вийти.
Куди? Тебе ж усунули від роботи.
Центр зайнятості. Не хочу більше по об'явленню на якусь слободу нарватися.
Слухайте, а може туди і пса пристроїти? Ну, там, поводирем або на торпеду, щоб оце.
Я побігла.
А я скотину приб'ю. Не трогай собаку мою! Алло!
Привіт, Іруха. Скучила? М.
Ем, за гарними чоловіками з голим торсом, так. А за тобою ні. Слухай, я маю тобі дещо сказати. Саша вирішила в твоїй квартирі завести собаку.
Собаку? А мені нічого ніхто не сказав.
Так от і я ж про те.
Обожнюю собак. Чекайте мене в гості.
Ні-ні-ні, ти неправильно зрозумів. Слухай, це ходяча біда. Він на easy може все загризти і... Жодна дівчина не погодиться жити з тобою з такими погризаними меблями. От я, наприклад, не погодилась.
Іруха, Іруха, що ти робиш?
Ой!
А ти знаєш, ти права. Збитки з меблями мені ні до чого. Покажи ще раз.
Давай, чекаю.
Зараз я зайнята.
Та ви заповнюєте анкету на сайті знайомств. Я відображення бачу.
Що треба?
Мені б роботу нормально.
Дівочка, мені б теж. Ладно, давай документи. Може, через два-три тижні щось і знайдеться.
Два-три тижні?
Може, і скоріше. Ми таку роботу даємо, що скоро точно хтось відмовиться.
Та я ці документи тиждень збирала. Тепер ясно, чому ви центр зайнятості називаєтесь. Тупо зайняли моє время.
Типа ти моє время не зайняла.
Привіт, дівчулі. І ті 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 ті. Боже, що це у нас таке за чудо? Що це за... А, слухай, я тварин взагалі в домі не дозволяю.
О, правда?
Що ти гавкаєш на мене? Таке дозволено тільки моїй мамі і майбутній дружині, та, Ірусь?
М-м-м. От бачиш, шкода, мабуть, тобі треба шукати новий дім. Будь здорова, правда.
А цей? Не треба нічого шукати. Я просто підніму кварплату за тваринку на чотири тисячі.
Ми не можемо.
Фіма.
Е, я взагалі-то відкладала на машину.
Не парся, я сама платитиму.
Ой, ти бузі, бузі. Ти мій кормілець. А, до речі, е- для майбутніх ваших тваринок я приготував прайс. Прошу.
Хом'як тисяча, кіт дві.
Та, ідеальний бізнес-план.
Будь здорова.
Слухай, щось ти розчекалась.
Та просто, Фіма, від тебе тхне, наче в тебе вдома немає води, і ти в парфумах помився.
Угу.
Не тхне? Це я надуханився для Іруськи, Іруськи. Тобі ж подобається, так?
Угу. Руки йди помий.
А, до речі, та, піду руньки помию. А, ванна у вас там сама?
Сашуля, а ти впевнена? Чотири тисячі?
Та ну перестань, ви ще з ним подружитесь.
Угу.
Ще будеш просити мене з ним прогулятись.
Угу. Слухай, а давай реально я з ним піду прогуляюся, ми так ну, зафрендимось, і а ти будеш займатися своїми справами. Угу. Будь здорова.
Гаразд, тоді я якраз поки квартиру провітрю від Фіми і, і куплю принцу все необхідне.
О. У-у. Паштетас. А, ну, ну, ну.
Бомба паштет! До речі, а де Любаня?
В центрі зайнятості.
Та що вона там забула?
Шукає підробіток або хоче оформити виплати по безробіттю.
Ну, виплати по безробіттю. Ідеальний бізнес-план. Ірунчик, в тебе бомба вид ззаду. Зроби, будь ласка, мені бутики з собою.
Ні, ну ти сі думаєш, легко знайти лоха, що буде наш товар по точкам розкидати, та? Вибачте, не всі мріють штовхати травку.
Щоб твою голубятню ведмідь розвалив.
Чекай, я передзвоню. Чуєш, мала? Може, то його роботу шукаєш, а?
Ага. Не думала, що це так швидко працює. Дякую.
Сюди.
Що за робота?
Нам терміново треба нові колеги, кур'єри.
Круто, у мене навіть досвід є.
Із хованням закладок?
Хованням закладок – це ваш якийсь городський квест?
Ага, квест, та. Учасники шукають по місту той во, скарби, які ховають наші кур'єри.
Круто, я б поучаствувала. Блін, тупанула, я ж буду знати, де скарби.
Угу. Коротше, слухай. Розвозиш, ховаєш, фоткаєш місце, де сховала, і надсилаєш мені фото. Це скарби, адреси і мої контакти. На, сховай. Сховай. І цей во, ми з тобою бачитись не будемо. Я буду надсилати тобі координати кожної наступної партії.
Якось складно.
Ні, ну, ну вибачте, мені... А мені не можна знати, де скарби, бо є учасники, які бояться, що я буду підказувати їх суперникам.
Ох, у вас все продумано.
Mm.
А скільки я буду заробляти?
Ну, якщо без лажі, то тисячі три в день можна робити. Так, я буду віддавати тобі гроші з кожної наступної партії.
Вважайте, вже все по точках. Я ж на мопеді. Це взагалі законно? Бути такою фартовою. До роботи.
Угу.
Шуруй. Ну давай йди.
Який же ти принц, максимум придворний шут.
Не хвилюйтесь, вона дресирована. Біжи, гуляй.
Я не боюсь. А я так обожнюю собак.
Як звати?
Іра.
Артем, але я про нього.
Е, е, це принц, мій улюблений принц.
Ну, слухайте, йому личить. Червоний ошийник – це так по-королівськи.
Ну, я просто подивилася, як він мітить своє королівство, от і вирішила принц.
А на що це за порода?
Е, ні, щось був.
Прикольно, не чув.
Е, це якась нова.
Ну, раз нам вже час. На все добре.
Е, не, е, давайте погуляємо ввечері разом. Вигуляємо собак. Дивіться, яким разом весело.
Я не проти. Давайте обміняємось контактами.
Е, давайте. Я вам запишу. Іруся, я записала.
На зв'язочку.
Та-та-та. Собака! Іди сюди.
Ти що, мала, так не можна. Ви її вибачте, вона зазвичай себе так не поводить.
У мене до неї жодних претензій. На відміну від придурка, що свою собаку без намордника вигулює.
Собака не моя, друга. Я вигулюю, доки він відпустить. Слухайте, давайте в якості вибачення я кавою вас пригощу.
Я зараз... О! Заяву накатаю і будете сусідів по камері кавою вгощать.
Я винен, дійсно, йду додому. Вибачте, винен.
Даруйте!
Чий мопед?
Мій.
Вибачте. Так.
А що ваш транспортний засіб робить в зоні відпочинку?
Я не можу сказати. Добре, можу. Тільки якщо ви потім участь у квесті не будете брати.
В якому квесті?
Ви наче село приїхали. Я працюю на організаторів квесту і ховаю скарби. Да.
Mm.
А учасники, які їх знайдуть, перемагають.
Хм.
О.
Так, схоже, сьогодні переміг я?
Ага.
Mm.
Вітаю!
Ну, все, шуруй.
А хто це до нас додому прийшов? Я так скучила, ти мій хороший. Як час провели?
Доволі продуктивно.
Ой.
У тебе ніс закладено?
Ага, напевно, захворіла. Але фіми парфуми досі очі роз'їдають, тому це на краще.
Ага.
А ну, глянь. Глянь, глянь. Диви, що я тобі купила, а? Які іграшки, а? Повідочок для справжнього принца золотий. Дощовичок, а? Клас. Шампунь. Ай. Електронна кормушка. Коли мене не буде дома, буду тебе годувати з телефона. Угу. І чекай, чекай, дивись. Ліжко, власне, подобається?
Та, походу, доведеться Любку виселяти, бо йому знадобиться ціла кімната для цього добра. Jesus!
Що?
От так.
Я помру?
Я не знаю. У мене тоналка є.
Сфоткай для лікаря.
Угу.
Ну все. Зараз ліки подіють і набряк зійде.
Клас!
Я ще не бачив такої алергічної реакції на собаку. Від пса треба позбавлятися. І чим раніше, тим краще.
Ні, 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 ми не можемо. Просто принц для нас він як член родини. Правда, Саш?
Але ж в мене така алергія, Іра.
Саш, я не думала, що ти така бездушна. Ми маємо відповідати за тих, кого приручили.
На жаль, їй категорично заборонено контактувати з собаками. Одужуйте.
Та не така в неї же і алергія.
Давай, давай, все. Детально, детально описуй. Угу. Угу. Заявляю, що на мене напала овчарка. Угу. Без намордника. Та ледь не покусала. Ня-ня-ня-ня. Прошу прийняти міри до її хазяїна.
Ага.
Ти знущаєшся, а?
Слухай, ми зловили тебе на місці злочину з наркотиками, а ти тут жарти жартуєш.
Які ще наркотики?
Ти будеш далі вдавати, що віриш в цю хрінь про квести?
Коротше, є тільки один спосіб уникнути в'язниці. Зізнавайся, де ти взяла наркотики?
В центрі зайнятості.
То мене там взагалі подуріли чи що?
А, тобто, біля центру я зустріла хлопця, і він предложив роботу.
Ну що, цілком логічно відловлювати там безробітних. В твоїх же інтересах допомогти нам його впіймати.
О, так круто! Я за! А як назвемо операцію? Давайте. О, буря в центрі зайнятості, а?
А як тобі назва? Якщо не допоможеш, сядеш.
Ну, давай так. Ти допомагаєш мені клеїти цього красунчика. Потім я кажу, що тебе збила машина, він мене пожаліє, а рах – це вже справа техніки. Угу.
Іра, відчини, це по оголошенню.
Хоч би його забрали, я вже всі пилинки в цій кімнаті перерахувала.
Добрий день.
Добрий, ледь вас знайшла. Ух ти, який гарнюня. Звісно, гарнюня, я б його собі залишила, якби не ця клята алергія.
Та-та-та, такий гарнюня, всі меблі погриз. Просто бузька.
Mm, а в нього щеплення є?
Щеплення є?
Так, є. Минулий хазяїн передав всі документи.
Але коли він її за щоку цапнув, то ми переживали, якщо чесно. Бо хто його знає, може, ці документи й липові.
Я його втричі дорожче купляла, але мені головне, щоб принц був в хороших руках.
Тим більше, ветеринар йому всього півроку дав. Якось було б нечесно з вас цю повну ціну драти, ну, правда, бо...
Знаєте, я, мабуть, ще пошукаю.
Угу.
Я можу скинути. А, дякую і, і вибачте.
Вона пішла.
Чого вона не взяла таку няшку?
Ти знаєш, я навіть не знаю. А знаєш, Сашуль, та, мабуть, видаляйте оголошення. Ну, тільки даремно час втратили. А я піду з принцем гуляти і запитаю у собачників. Може, комусь знадобиться.
Добре. Тільки витягни мене з цієї кімнати.
Угу. Я впевнена, що хтось клюне. На мене. Шуруй.
Давай закріпимо ще раз. Необхідно зафіксувати в нього наявність товару. Не дивись сюди! Ми все одно тебе не чуємо, але все фіксуємо.
І поводь себе природньо. Важливо його не спугнути.
Відвернись!
Так, так, це понятно. А це, блін, що? О, Любаня, привіт.
О, схоже, це він.
Ти що тут робиш?
Що, що? Дівчата не встигли натякнути, що тут можна грошенят намутити, і я вже тут. Чуєш, поможи мені розібратися в цій бюрократії, зараз ручку дістану. Пара-па-пам. О, бутрики. Наче ще свіженьке, ну потримай.
Є передача товару. Берем.
Такс, такс, такс. А от і ручечка. Давай. О.
Що ви робите?
Алло!
Це не він!
Нічого, нічого, нам любий барига підійде.
Який барига, алло, Люб?
А це вже він і його закладки!
Берем.
Стій! Чуєте, народ, якщо це все незаконно, то мені ті дві тисячі нафіг не треба. Люб, не заповняй.
Ти що, зібралася так з собакою гуляти?
Та, а що? Може, якого кобиля зустріну? Принц! А ти чого взагалі з кімнати вийшла?
Тому що проблему вирішено. І, до речі, вже немає з ким гуляти.
Як?
Ну, я вже хотіла видаляти оголошення, а тут новий запит. Чоловік якраз десь поруч живе, одразу забіг і забрав.
Так, а, а як ти його віддала? Ти що, віддала корейцю собаку? Ти знаєш, що вони їх їдять?
Іра, це стереотип.
Я, на відміну від тебе, була в Кореї, і я знаю, вони досі їх їдять. Давай, негайно телефонуй. Давай, давай, давай.
Іра.
Нам треба його повернути. Давай, на гучний.
Алло?
Доброго дня, я перепрошую. А може...
Поверніть нам принца негайно бігом.
На жаль, це неможливо.
Чого?
Тато, годі розмовляти, на нас чекає цей солодкий песик.
Буквально десять хвилин назад це було можливо. Але, на жаль, вже занадто пізно.
А я казала. Навіть не поміряла. Як в найкоротшій розповіді Хемінгуея. Продається дощовичок, собачий, неношений.
Ну, Сашулік, я думаю, комбінезон йому більше не треба. Бо в каструлі нема дощу. Jesus! Бувай.
Так. На сьогодні ви можете бути вільні. Завтра буде суд по вашій справі. Знали, що перевозите чи ні, а закон порушили.
А після суду я ж теж буду вільна, так?
Ну, це ваш перший привід. Ви співпрацювали. Ну, більше ста сорока годин виправних робіт вам не світить.
Крутяк! Мені ще й роботу дадуть! А скільки платитимуть?
Ідіть, будь ласка. Ідіть. Вон!
Ти така хороша дівчинка, така гарнесенька. Так, біжи гуляй. Що трапилось? Де принц?
Його вкрали.
Як вкрали?
Я не знаю. Я просто буквально на хвилинку залишила машину, приходжу, а вікно вибите. Jesus. А він так і не встиг перенюхати тут всі собачі дудки.
Чуєш? А я знаю, хто його вкрав.
Хто?
Дивись, он до, бач червону шину. Ось сьо. Давай, пішли швидко.
Ех, принц, нехай земля тобі буде кормом. Я не знала, як з тобою попрощатися, тому поховала твої речі. Звісно, крім кормушки, вона три тисячі коштує, я її потім в магазин поверну.
А ну, прибери руки, паскуду! Так, Іра, забирай!
Заплющую очі і ніби знову чую тебе.
Відпусти руки від собаки, падлюка! Забирай принца, швидко!
Заспокойся, заспокойся.
Що?
Боже, ти живий! А я вже думала, тебе з яблуками запекли.
Що? Ти що, хотів його зжерти?
Я все поясню.
А я краще тут постою.
Ну, от, власне, вибачте, що заварила цю кашу.
По-перше, в Кореї давно вже немає традиції їсти собак. А по-друге, я казах.
Вибачте. І ти, вибач за брехню.
Та забий. Слухай, ця історія того варта. Тим більше, Діна, ти не моя собака, а мого друга.
Правда?
Mm.
Якщо чесно, я не дуже люблю собак.
Я теж.
Правда?
Угу.
Не знаю, як можна не любити собак. Це ж така смакота. Це жарт, це жарт.
Погуляємо? Що? Саша, пока.
Залишилися понти, встигнути до тридцяти. О, ні. Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.